Усім привіт, друзі! Сьогодні у нас тренерський випуск, тому що в А П Л відбулись відразу дві відставки. Одна з них запізніла, а інша типова для ситуації, коли під час презентації тренера говорять: він у нас тут надовго. Ну а збірну України може очолити іноземець, чого так давно хоче багато вболівальників, тому що всі ж знають, що головне мірило тренерської майстерності – це, звісно ж, паспорт. Друзі, але перед початком огляду я хотів би нагадати вам про те, що за посиланням у закріпленому коментарі ви можете перейти на сайт мого партнера компанії Favbet і отримати бонус чотири тисячі п'ятсот на перший депозит. Вже завтра, п'ятого квітня, Карло Анчелотті зіграє свій четвертий матч у цьому році проти Хаві. Статистика поки що в одні ворота три нуль на користь тренера Барселони. Але один матч хоч і не може вирівняти цю статистику глобальну, але не може вибити твого головного конкурента із цілого Кубка Іспанії. По суті, майже гарантувати трофей у цьому сезоні, тому що в фіналі взагалі може бути всього-навсього Осасуна. Роби перегляд улюбленої гри цікавішим, переходь за посиланням, реєструйся, отримуй бонус і будь всередині гри разом з Favbet. Отже, є декілька стандартних періодів, коли клуби звільняють своїх тренерів. По-перше, це може відбуватися відразу ж на початку сезону, після кількох матчів, можливо, після там п'яти матчів, тобто тренер працює місяць-два, відразу стає зрозуміло, що воно щось не йде, і, можливо, далі і не піде, тому щоб не ризикувати, робиться спроба відразу врятувати сезон, доки не пізно. Потім тренерів звільняють зазвичай зимою в паузі між колами, коли не звільнили в той самий перший період, дали ще трохи часу, подивились, воно взагалі все одно не йде. Тому знову робиться спроба врятувати сезон, доки не пізно. І також тренерів звільняють перед останніми кількома місяцями сезону, якщо взагалі немає ніяких результатів. Тобто перетерпіли поганий початок сезону, дали ще шанс, потім між колами також дали ще шанс, бо начебто щось там прокльовувалось, плюс є доукомплектація складу, але результатів взагалі немає і можуть бути провалені навіть мінімальні завдання на сезон. Тобто команда може навіть вилетіти з дивізіону. І тоді робиться остання пожежна спроба врятувати е, свій поганий сезон. Символом цього періоду можна вважати, наприклад, Сема Еллердайса, який за свою кар'єру врятував не одну команду в таких ситуаціях, коли все було погано-погано, на кілька останніх місяців приходив Сем Еллердайс і просто бий-біжи, боротьба вперед, довгі передачі, і якось команди вилазили з зони вильоту. Зараз в Англії таке пробує провернути, наприклад, Евертон, який на останні кілька місяців сезону взяв Шона Дайча і поступово там якісь нічиї штампує і намагається вилізти повище, щоб все-таки залишитись в А П Л. А ось інший клуб момент зміни тренера проспав. І ми тут уже кілька років говорили про те, що Лестер не прогресує, м'яко кажучи, з Бренданом Роджерсом, і більше тут взагалі нічого не буде.
Я, правда, не думав, що він опуститься до зони вильоту, але ось він там опинився. Це зовсім не означає, що Роджерс поганий тренер, тому що як він може бути таким, коли він декілька разів ледь не залетів з Лестером в Лігу чемпіонів. У нього є тільки одна особливість – він провалює кінцівки чемпіонатів, і саме тому він і не фінішував у топ чотири разом з Лестером. А знаючи цю особливість Роджерса, керівництво клубу вже вирішило не ризикувати, коли команда опустилась в зону вильоту, тому що <laughs> провалювати кінцівку в зоні вильоту взагалі не можна. Все наче логічно, але я не можу зрозуміти тільки одного. Вже другий сезон поспіль абсолютно чітко було видно, що Брендан Роджерс Лестеру більше нічого не дасть. Він команді приївся, результати починали поступово падати, і особливо минулий сезон все абсолютно чітко показав, і бачачи цю картину, як керівництво Лестера продовжувало залишати його в команді, на що воно надіялось, точніше. Можливо, можливо, у Лестера немає якихось високих завдань. Їхнє завдання в даному періоді існування свого – це просто стабільно грати в А П Л, займати своє від восьмого до чотирнадцятого місця і спокійно собі існувати, намагатись прогресувати і потім, можливо, колись побудувати ще одну дуже гарну команду. Це просто чемпіонство Лестера підняло планку до такого рівня, на який Лестер, напевно, взагалі-то ніколи не думав виходити. Ну, поки що. Не думав виходити. І ми всі чекаємо, що Лестер – це команда, яка повинна там боротись хоча б за якесь там шосте місце. Але насправді це вже давно не так. По складу і по тренеру, який кілька років просто стагнує разом з командою. Але навіть якщо у Лестера таке просте завдання, як просто грати в А П Л і головне не вилітати, то ну як керівництво не могло не бачити, що їхній напій, якщо ми візьмемо команду за напій, він, в принципі, вже давно забродив. І свіжим він знову не стане. Рідко який тренер вилазить з командою, з якою він упав, назад нагору, якщо йому не купують повністю новий склад, ну або хоча б відсотків на сімдесят новий склад, щоб перегорнути сторінку і будувати нову історію. У Роджерса, до речі, змінювався склад, але ну, не в позитивну сторону. Він просто змінювався, він не ставав кращим. Тому менеджмент Лестеру через свою сліпоту, або, можливо, сліпу довіру до Роджерса, так навіть краще сказати, тепер змушений вирішувати питання е, спасіння в А П Л. І важке питання кадрове. А хто зараз піде в Лестер рятувати команду, яка, в принципі, ну, розвалена? Це в топ-клуби тренери йдуть в будь-який момент сезону. Ну окей, там є якісь проблеми, але я прийду, я їх вирішу, і далі зрозуміло, що є перспектива для зростання. А в команду із зони вильоту типу Лестера зараз мало хто захоче йти, тому що це криза.
І цю кризу треба якось вирішити. І навіть якщо ти її вирішиш, де гарантія, що потім далі будуть якісь світлі часи, тому що це не топовий клуб, не ті можливості. Взагалі, кому потрібний такий рядок в резюме, вилетів з А П Л. Тому Лестер зараз в пожежному порядку намагається знайти когось. Вони запропонували відразу ж посаду головного тренера Грему Поттеру, і Поттер, зрозуміло, що відмовився, тому що йому криз на цей сезон достатньо. Так, Челсі звільнив Грема Поттера, як би вони не висловлювали йому постійну безкінечну довіру після чергового матчу з негативним результатом. Саме слово «результат» і є головним, коли ми говоримо про топові клуби. Тому що Грема Поттера звільнили після матчу проти Астон Вілли, де Челсі повністю переграв свого суперника, але програв нуль два. Тобто по грі все було непогано, але результат. Тому я говорив це ще про ситуацію Тухеля тоді в Челсі. Тобі можуть пробачити багато чого в клубі, де на тебе зробили велику ставку, в топовому клубі. Окрім одного, не можна так багато не вигравати на рідному стадіоні. Челсі йде в середині таблиці і виграє в цьому сезоні А П Л приблизно один матч з трьох. Це катастрофічна статистика, за яку, можливо, навіть би Юргена Клопа звільнили з Ліверпуля. Хоча насправді у нього стата не набагато краща, він програв всього-навсього на один матч менше, ніж Поттер в цьому сезоні чемпіонату Англії. Але тут справа в іншому. Челсі змінив власника, розпочав нову історію, закупив нових гравців, купив собі тренера за двадцять п'ять мільйонів зі словами «це буде наш проектний тренер на дуже довгий час, і ми йому даємо купу часу, щоб він нам побудував суперкоманду в майбутньому». І це все дуже добре з точки зору бізнес-моделі, тобто є якась стратегія на майбутнє, але є нюанс, який називається у футболі це трохи не так працює, тому що у футболі є ще один чинник, я б навіть сказав найголовніший чинник – це твої фанати. Це твої споживачі, якщо ми говоримо мовою бізнесу. І коли твоїм споживачам починає не подобатися твій продукт, то це дуже поганий сигнал для топових клубів. Тому треба або змінювати бізнес-модель, або хоча б приймати якісь оперативні рішення. Тому що можна залишитись без цільової аудиторії. Футбол без цільової аудиторії не може вважатись бізнес-моделлю. Де ж тут бізнес, де тут про людей? І нове керівництво Челсі, до якого, до речі, дуже багато питань з точки зору того, що вони взагалі комплектують, тому що, можливо, вони не знали, але коли футболісти травмуються, то не обов'язково відразу купувати на ці позиції нових гравців. Можна просто почекати, коли травмовані повернуться назад на поле. Тому що я не розумію, навіщо було купувати в конкуренцію до Пулішича і Стерлінга ще трьох вінгерів нових. От навіщо? У вас зараз, коли травмований Тіаго Сілва на позиції центрального захисника грає Кукурелья. Так, можливо, треба було купити якогось центрального захисника, от прорахувати цю історію, купити під пенсіонера Нового центрального захисника. Ні, вони там взяли з Монако, Бадіашиля, питань нема. Взяти то вони взяли, але вони бояться його випускати на матчі А П Л. Так, можливо, треба було взяти того, кого не страшно випускати на матчі А П Л. Але я не про це хотів сказати, вони розберуться якось в трансферній політиці поступово. Я хотів сказати про інше. По суті, що відбулося зі звільненням Поттера? Челсі зафіксував свої збитки. І це досить таки сильний управлінський хід. Тобто їм, вболівальники в першу чергу, ну не дивлячись просто на таблицю результатів в цьому сезоні, їм вболівальники сказали: цей ваш проектний тренер за двадцять п'ять мільйонів, це не те, що потрібно. Людина, яка ніколи не працювала з топ-командами, з топ-гравцями, не може управляти командою за мільярд із завданням постійно все вигравати. Ну або намагатися все вигравати, хоча б боротися за трофеї. І вони могли впертись, що, по суті, спочатку керівництво Челсі і робило, тому що вони ж не могли після перших невдалих результатів відразу сказати: та ні, напевне, ми промазали. Вони вперлися, але поступово вони зрозуміли, що, напевне, краще зараз визнати свою помилку, закрити цю позицію, зафіксувати збитки і рухатись далі. Це досить сильний управлінський хід. Так, це можна прийняти за якусь слабкість, тобто на них надавили, і вони такі, напевне, ми приберемо цього тренера, бо якось всі незадоволені. Ну, може й так, але я думаю, що все-таки керівництво футбольного клубу мислить трохи більш солідно. Тобто вони зробили те, чого не зробив Лестер в свій час. Те, що Лестер повинен був зробити ще після минулого сезону. Лестер чекав, вичікував, і його погана позиція була не закрита, і вона стала ще гіршою, гіршою, гіршою. Тепер команда в зоні вильоту. Я не говорю про те, що якби Челсі не звільнив Поттера, то вони були в зоні вильоту, тому що масштаб клубів зовсім різний. Але те, де зараз знаходиться Челсі, це те саме, як і позиція Лестера в зоні вильоту для Лестера. Тому ще раз, проектні тренери можуть бути тільки в клубах, які не витрачають на трансфери сотні мільйонів, які не ставлять завдання постійно грати в Лізі чемпіонів і які не мають таких балуваних фанатів. Топові клуби не можуть собі дозволити проектних тренерів. Проектним тренером можна бути в топ-клубі, але ним потрібно стати. Проектним тренером не приходять, бо це все просто слова. Унай Емері приходив в Арсенал як проектний тренер. Пам'ятаєте, там нова ера розпочинається, ох, зараз, ой, що тут буде, тут такі плани на десятиліття. І що сталося? Лемпард в Челсі. Нічого собі. Оце так проектний тренер. Свій прийшов. Повний карт-бланш, два роки взагалі ніхто не буде питати за результати, що б там не відбувалось, він нам побудує команду на десятиліття вперед. І що сталося? Це найбільш яскраві приклади того, що сталося із Поттером в Челсі.
Топ-клуби – це про результати сьогодні. Все інше – це просто слова, які не мають жодної ваги. Що стосується заміни для Поттера, то говорять про Нагельсмана, в принципі, говорять також, що Нагельсман сам не проти. Я думаю, що і фанати Челсі також хотіли б когось такого, тобто вже з ім'ям, тому що також були новини про те, що можна взяти Де Дзербі з Брайтону прямо зараз, але в чому відмінність ситуації з Поттером? От просто в чому? Її немає. Справа навіть не тільки в тому, що це знову тренер з Брайтону, за якого треба платити гроші. Ні, справа в іншому. Справа в тому, що це знову тренер, який ще нічого не вигравав і який ще не працював з топовими футболістами. Ось і все. Челсі зараз потрібне ім'я. Думаю, що, наприклад, Тоттенхем також хоче собі Нагельсмана, але сумніваюся, що якщо буде вибір між Тоттенхемом і Челсі, то Нагельсман обере Тоттенхем. По суті, Тоттенхем просто трохи запізнюється постійно. Вони хотіли собі Тухеля, і там майже вже справа дійшла до якихось перемовин конкретних, предметних. Баварія перебила все. Зараз вони хотіли б собі Нагельсмана, але, мабуть, Челсі переб'є, якщо Челсі буде хотіти собі Нагельсмана. Все, що треба було робити Тоттенхему, щоб взяти собі ім'я, тобто тренера з ім'ям, треба було не чекати зі звільненням свого попереднього тренера. Тому що коли Антоніо Конте почав уже говорити про те, що тут в Тоттенхемі все так слабко, футболісти слабкі, з точки зору ментальності вони не хочуть вигравати, вони не вірять в свої перемоги, я нічого не можу з цим зробити. Треба було після першої такої ж прес-конференції його вже попросити. А вони його попросили вже тільки після третьої, коли він ледь прямим текстом не сказав, що я вже не можу тут бути, викиньте мене, будь ласка, звідси. Якби Тоттенхем не терпів так довго зі звільненням Конте і закрив би свою цю погану позицію раніше, то вони б собі взяли тренера з ім'ям того ж Тухеля на кілька місяців раніше. Наскільки я правильно пам'ятаю, можу, правда, помилитись, але Тоттен, е, Конте почав такі прес-конференції давати десь в кінці осені. Отам уже було, що я тут не хочу працювати, але його протримали ще кілька місяців, а тепер не можуть собі урвати ні Тухеля, ні Нагельсмана. Я так розумію, що Почеттіно також ніяк не може знайти собі новий клуб, чогось чекає, а його все не кличуть, і туди не кличуть, і сюди. І у Тоттенхема були найкращі часи саме з Почеттіною, Почеттіно були найкращі часи саме з Тоттенхемом. Так чого ви чекаєте? Ну... І заключна тема, буквально коротко, тому що як такої офіційної інфи ще немає. Просто Фабріціо Романо злили інформацію про те, що Славен Біліч може стати новим головним тренером збірної України. Давайте кілька слів про персону Біліча. Тренер не став успішним головним тренером на клубному рівні, ну за великим рахунком, тому що у нього в А П Л було посередньо, він уже їздив і в Саудівську Аравію, і в Китай. Зараз він намагався погеройствувати в чемпіоншипі і повернути Уотфорд назад в А П Л. Облажався, не протримався там довго. Ця новина подається в стилі типу «Біліч зацікавлений в роботі в збірній України». Я, звісно, вибачаюся, а чому б йому бути дійсно не зацікавленим? Тому що в нього резюме так собі. Хто його зараз візьме на роботу? Кудись там, на гору.
Він уже їздив на заробітки, він там покайфував, він втратив тонус топ-футболу, він захотів поїхати в чемпіоншип, чемпіоншип його навіть не помітив. Його найкрутіший клуб в кар'єрі – це Вестхем. Ну, не топ-резюме. В збірній Хорватії він дійсно працював довго і успішно, цілих шість років, але це було десять років тому. Це було тоді, коли Славен Біліч ще був енергічним чуваком, енергічним рокером, який хотів заявити про себе і потрапити у великий футбол. І в нього це вийшло. Але мені здається, що та енергія, яка була тоді, вона якраз в клубній його кар'єрі вже і закінчилась давно. Він уже поїхав з ярмарки, і коли він, напевно, дізнався про пропозицію від України очолити національну збірну, я думаю, що він подумав: нічого собі, круто, але їм що там, взагалі нікого покликати? Ні, це, це, звісно, класно, бо я вже не думав, що я коли-небудь ще вживу побачу і пограю проти збірної Англії, Італії. Я взагалі не думав, що після Аравії, Китаю і чемпіоншипу я ще побачу вживу людей, у яких рейтинг FIFA більше сімдесяти. Я не журналіст і не інсайдер, і видавати подробиці – це не моя професія, але я просто без якихось цифр або прізвищ все-таки скажу одну інформацію, бо вся країна ж чекає на Реброва, який, до речі, також не з топ-чемпіонату, але він все-таки наш, плюс у нього репутація дуже сильного спеціаліста. Це не моя суб'єктивна оцінка, це оцінка тих людей, які з ним працювали. Так ось, я не знаю, чим треба шантажувати Реброва, щоб він прийняв пропозицію очолити збірну України на тих умовах, які йому пропонують зараз. З точки зору кар'єри, це абсолютно безвідповідальний крок. Ризики в багато разів перевищують усі інші фактори. І я дуже сумніваюсь, що пропозиція Білічу така ж, як і пропозиція Реброву. Тому що якби вона була така ж, то ніякого інсайду від Романо не було б. Все, більше нічого говорити не буду. На цьому все. Дуже дякую за увагу. Надіюсь, вам сподобалось. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Як завжди, ви знаєте, грайте у футбол.